Доброго дня, шановні друзі! З вами знову я, Поліщук Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України» та вся наша команда по професіоналів кадрової платформи KadrEX. Дайте, будь ласка, знать, чи чути мене, чи видно мене, щоб не було у мене монологу. Будь ласочка, плюсиком або вітанням, будь-як дайте інформацію, чи чути мене добре. Друзі, не бачу зворотнього зв'язку. Чуєте, бачите, ні? Все прекрасно. Ірина відповіла Чернуха. Як завжди, о 12 годині в середу ми зустрічаємося з вами для того, щоб поспілкуватися з вами, надати вам чергову інформацію, яку я рахую за потрібне, отримати від вас запитання та надати на них відповіді. Поки немає запитань, хочу надати вам інформацію і провести з вами такий, сказати, монолог. Можливо, від вас буде зворотній зв'язок і ви скажете якусь свою думку стосовно питання, <clears throat> коли приймаєте на роботу працівника і отримуєте від них, від кандидатів на заняття будь-яких посад, військово-облікові документи. Неодноразово на просторах інтернету з'являється інформація стосовно того, що працівник надає документ військово-обліковий, але або він просрочений, цей документ, або знято з обліку, або надає резерв плюс тощо. І що з цим всім робити? Сьогоднішнє питання у нас в групі з військового обліку у Вайбері надійшло стосовно того, що працівник працевлаштовується і надає до відділу кадрів військово-обліковий документ електронній формі «Резерв плюс» і надає тут же документ військово-обліковий в паперовий. І інформація, яка внесена до резерву плюс, інформація, яка зазначена в паперовому військово-обліковому документі, є абсолютно різною. Різною в частині того, чи стоїть він на військовому обліку, чи не стоїть він на військовому обліку.
У резерві плюс стоїть, що він зареєстрований і стоїть на обліку в Покровському ТЦК. В паперовому військово-обліковому документі стоїть, що він знятий якраз звідти, з того місця, з того територіального центру комплектування. Якщо ми з вами говоримо про логічні дії, то ми розуміємо з вами, що військово-обліковий документ надається і в ньому повинна бути достовірна інформація. Відповідно до цієї інформації, інспектор з військового обліку, чи фахівець, чи інспектор відділу кадрів, на якого покладено виконання обов'язків з військового обліку, в подальшому буде подавати повідомлення про прийняття працівника на роботу відповідно до додатку 4 постанови 1487. Що ж робити кадровику, якщо він отримує такі документи? На мій погляд, звичайно, що відмови в працевлаштуванні у працівника кадрової служби не повинно бути. Проте працівник повинен надавати достовірну інформацію, і він повинен на момент, коли він подає документи, стояти на обліку. Але в такому випадку, який я зазначила, інформація в електронному військово-обліковому документі та в паперовому військово-обліковому документі абсолютно різна. Чи можна приймати такого працівника на роботу? Права на відмову у працівника кадрової служби дійсно немає. Проте і немає фактично підстав для того, щоб приймати працівника, тому що у документах зовсім інша інформація. Один з курсантів, який є слухачем наших курсів, написав, що немає права відмовити кадровик в прийнятті документів. Звичайно, що немає права. Проте він має право направити такого кандидата на заняття будь-якої посади чи робочої спеціальності для приведення документів, для того, щоб вони містили однакову інформацію. Тому що на даний момент інформація зовсім різна. І дійсно незрозуміло, чи працівник, який має бути працювати у вас на підприємстві, чи він стоїть на обліку, чи він все-таки знятий. Один з курсантів, знову ж таки, пише мені, що немає підстав не довіряти резерву плюс, але й немає підстав не довіряти паперовому документу. Ми розуміємо, якщо він стоїть на обліку в Покровському, наприклад, територіальному центрі комплектування, То якщо ми говоримо про те, що військово-обліковий документ електронного характеру з'явився нещодавно, то паперовий військово-обліковий документ завжди був. І якщо військовозобов'язаний громадянин знімався з обліку, то він повинен був бути обов'язково поставлений на облік іншому військовому комісаріаті, як тоді називалось, на сьогоднішній день територіальний центр комплектування. Проте цього здійснено не було. Отже, що я раджу? Я раджу в такому випадку обов'язково звернути увагу претенденту на заняття посади, який подає документи про приведення у відповідність військово-облікового документа, щоб зазначені дані у електронному військово-обліковому документі відповідали даним паперовому військовому обліковому документу і навпаки. Тобто, щоб інформація, яка містилася у військово-облікових документах електронного і паперового зразка, була однакова. Інакше не може бути. В будь-якому випадку один із зазначених документів є невірним. Тому, будь ласка, інформуємо про необхідність приведення у відповідність. Якщо ми говоримо, що, скажімо так, кандидат на посаду обов'язково сприймає це нормально, без всяких принципових підходів, то, звичайно, регулюєте це питання дуже швиденько. Якщо ми говоримо про те, що йде принципова позиція кандидата, і він говорить про те, що ви зобов'язані в обов'язковому порядку прийняти документи, ви надаєте йому письмове повідомлення про те, що необхідно привести військово-облікові документи у порядок і відповідність, щоб було однакова інформація у військово-обліковому документі. Інший варіант. Ви берете до уваги лише один документ. Ну, це, скажімо так, як воно є, як на практиці, як вам буде зручніше. І берете до уваги той документ, який є на сьогоднішній момент, і ігноруєте інший. Тому що якщо ви долучите до справи його два документи, вони будуть суперечити один одному. Ось такі варіанти і трапляються на практиці дуже часто і ставлять, скажімо так, в незручні ситуації самих спеціалістів з кадрової служби і в подальшому, звичайно, інспектора, який веде військовий облік. Тому що з практики можна сказати, що якщо приймаються документи і людина говорить про те, що вона стоїть на обліку, наприклад, території, де йдуть активні бойові дії, направляються документи територіальним центрам комплектування, які перемістилися на територію, яка на якій не проводяться активні бойові дії, повертаються документи. Це я вам можу відразу сказати з практики, що повертаються документи і говорять, що такий працівник не стоїть на обліку, не дивлячись на те, що військово-облікові документи надаються. Тому ситуація дійсно дуже складна, як в ній виходити з цієї ситуації, ніхто не скаже і ніхто не знає, тільки виключно практикою. Практикою, як у вас може бути, і фактично кожна ситуація буде індивідуальною. Ніколи не буде абсолютно одинакових ситуацій. Ніколи. Але військово-облікові документи повинні бути ідентичними. Ще раз повторюся, якщо подаються документи на паперовому носії і в електронному форматі, обов'язково інформація, зазначена в них, повинна бути обов'язково однаковою. Так, дивимося, надійшли вже до нас питання. Так, добрий день, Світлана Антоненко. Допоможіть, будь ласка, розібратися у наступних питаннях. Чи враховують при розрахунку середньооблікової кількості працівників резидента Дії Сіті за зовнішнім сумісництвом у штаті? Так, звичайно, якщо ми говоримо про зовнішніх сумісників, обов'язково вноситься. Починаючи з якого місяця розраховуватимуться дані для перевірки відповідності зарплати працівників, вимога бронювання відповідно до постанови Кабінету міністрів 233. Так, починаючи з якого місяця розраховуватимуться дані для перевірки відповідності. Я так думаю, що будуть розраховуватися дані з квітня, перепрошую, з березня місяця 2023 року. Так, запитання з чату KadrEX. Від Людмили. Доброго дня. Маю таке запитання. Можливо, підкажете. Призначаємо відповідальних за електрогосподарство, охорону праці та пожежну безпеку. Чи потрібно доплачувати працівнику за виконання даних функцій? Якщо так, то як правильно встановити доплату? Фіксованою сумою чи краще процент від посадового окладу інженера з охорони праці? В штатному розписі така посада є, інженера на підприємстві немає. Ну, по-перше, будемо говорити про те, що будь-які доплати і будь-які питання заробітної плати в цілому повинні бути визначені локальними нормативними документами на вашому підприємстві. Такими документами можуть бути в обов'язковому порядку положення, яке є невід'ємною частиною колективного договору. Тобто, першочергово у вас повинен бути колективний договір на підприємстві, який регулює всі питання на саме на вашому підприємстві, в тому числі і заробітної плати. Крім того всього, що значить відповідальних за електрогосподарство? Якщо ми говоримо про охорону праці, то покласти виконання обов'язків можна тільки випадково, коли, перепрошую, не випадково, а можна тільки на час тимчасово, коли основний працівник відсутній. Інженер з охорони праці у вас повинен бути обов'язково. Він повинен бути у вас призначений і мати посвідку про те, що він проходив певне навчання. Просто так не можна людину, наприклад, я для прикладу вам, щоб вам було зрозуміло, поясню, не можна бухгалтера або інспектора з кадрів призначити відповідальним за охорону праці і пожежну безпеку. Людина повинна мати певні проходження навчання зазначених дій і повинна мати відповідне посвідчення. Крім того всього, зазначу, що людина, яка відповідає за охорону праці і яка відповідає за пожежну безпеку, вона повинна підпорядковуватись виключно керівнику. Якщо у вас є в штатному розписі така посада, ви повинні обов'язково прийняти за трудовим договором. Ніяких договорів цивільно-правового характеру не повинно бути стосовно виконання зазначених функцій. Тільки трудові договори. Якщо ми беремо закон України про охорону праці, то обов'язково несе всю відповідальність за охорону праці, за пожежну безпеку виключно керівник. І у керівника так само повинно бути свідоцтво про проходження навчання з охорони праці, повинен бути певний рівень, щоб він міг провести вам навчання як працівникам саме про охорону праці. Тому, будь ласка, зважте на це. І ніяких доплат ви не встановлюєте, ви тільки ведете, точніше, ви тільки призначаєте особу відповідальну за ведення всіх документів з охорони праці та пожежної безпеки за трудовим договором. Нехай це буде 0,25 ставки, хай це буде 0,10 навіть ставки, але це повинен бути обов'язково трудовий договір. Я маю надію, що ви зрозуміли. І обов'язково звертаю увагу, до речі, що дуже часто чомусь забувають, що повинен бути на підприємстві локальний нормативний документ, який регулює питання оплати праці. Це я вам додатково інформую, що якщо заходить перевірка держпраці і перевіряє трудове законодавство, в тому числі перевіряється, чи є нормативний документ локальний на підприємстві, який регулює питання оплати праці.
який встановлює систему оплати праці. Дуже часто про це забувають, нараховують зарплату. Все нібито добре. Але на підставі чого, звідки береться, що є основою заробітної плати, що включає заробітна плата, жодного документа немає підприємство, і відповідно за такий необачливий крок з боку керівництва може бути штрафна санкція, фінансова санкція, точніше сказати, в розмірі мінімальної заробітної плати. Тому врахуйте це все, будь ласка, і розгляньте, що це відповідно до статті 30 Закону України про оплату праці є обов'язковим. Не забувайте про це. Так, доброго дня, Ірина Заславська. Поясніть, будь ласка, щодо додатку 7 до блокноту по військовому обліку. Якщо робимо звіряння, то корінець розписки повернуту розписку разом чи формуємо в справу? Перепрошую, трошечки комп'ютер завіс, не можу опустити. Так, стосовно блокноту, якщо ми говоримо про те, що ви видаєте розписки після отримання документів, то зверніть увагу, будь ласка, додаток 7. Якщо перед вами зараз відкрити постанова 1487 і цей додаток, то подивіться, будь ласка, там внизу є така приміточка, що після того, як ваш військовозобов'язаний працівник отримує назад свої документи, він повертає вам цю розписку. І ви її зберігаєте. Блокноти формуються не більше, ніж 50 сторінок. Зверніть там на це акцентується увага. Тобто ви не можете вести блокнот об'ємом 200 штук. Там повинно бути в самому блокноті, в одному томі не більше 50 штук таких розписочок, які підшиваються. Вони, звичайно, повертаються і вони формуються справу, яка повинна бути не більше 50 аркушів. Зверніть увагу, там є примітка, просто ви неуважно подивилися, коли роздруковували, мабуть, самі ці розписки, зразки, корінці розписок і розписки, сам додаток, точніше сказати, номер 7, ви не звернули увагу на маленьку примітку. Там чітко все написано, що робить саме інспектор з військового обліку, коли повертають йому розписку. Вона формується в окрему номенклатурну справу. Маю надію, що ви мене зрозуміли. Іра, ви мене зрозуміли, Ірина?
Так. Олена Вишняк, чи можна на заступника директора, який має, так, що тут, 50 сторінок плюс? Так, саме так. Чи можна на заступника директора, який має посвідчення про навчання з охорони праці, покласти обов'язки інженера з охорони праці? Ну, це, знаєте, таке питання, дивлячись, які посадові обов'язки саме вашого заступника директора. Я тільки що вам говорила, що саме головне, щоб ви оформлювали трудовим договором, а не покласти виконання. Це буде саме краще, тому що при перевірці саме держпраці в частині охорони праці розглядається питання оформлення саме інженера охорони праці, а не просто покладання виконання обов'язків. Ви зрозумієте, що коли мова йде про охорону праці, це передбачається веденням роботи, не просто перекласти листочок і написати якісь підписи, поставити в журналі. Це великий кусок роботи, на який ніхто не звертає уваги. Якщо ми говоримо про підприємство, яке займається виробництвом того чи іншого, то взагалі мова навіть не може йти про покладання виконання обов'язків. Там виключно призначення особи, тільки призначення інженера з охорони праці. Я вам, до речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день тенденція таким чином складається, що всю відповідальність хочуть покласти виключно на керівників підприємств, на всі випадки, на всю охорону праці, на всі нещасні випадки, на інструктажі, на підвищення кваліфікації, ну, на все, на все, тільки виключно на керівника підприємства. Тому я вам раджу, щоб у вас була все-таки окрема посада, яка буде виконувати, на яку буде призначена особа, яка буде відповідати саме за цей напрямок роботи. Він не такий маленький і він набагато складніший, ніж ви собі уявляєте. Так, друзі.
Дякую. А можна додаткове питання?
Так, звичайно.
Дивіться, ситуація така. У нас заступник директора пройшов навчання, і тимчасово інженера з охорони праці на посаді немає, посада вакантна.
Так.
Тому зараз у мене питання і заключається в тому, чи можемо ми тимчасово покласти виконання обов'язків інженера з охорони праці Розуміючи те, що це не профільний заступник, у нас не виробниче підприємство, в його обов'язки не входять питання охорони праці як такі.
Угу. Так, в такому випадку можна.
Тому що у нас директор, так як ви правильно сказали, директор є відповідальним за всі питання, директор теж має посвідчення, але тимчасово якісь питання, чи часткове покладання обов'язків, чи частково можна виписати в наказі, які обов'язки він має виконувати, наприклад, той самий інструктаж або якусь відповідальність. Чи все ж таки в загальному директор несе відповідальність при такій ситуації, якщо немає інженера з охорони праці на даний час?
Олена, дивіться, відповідаю на ваше питання стосовно саме конкретно вашої ситуації. Якщо у вас вакантна посада і є необхідність у вашій саме ситуації призначення виконуючого обов'язки, ви можете виконувати, призначити, точніше, виконуючим обов'язки інженера з охорони праці у зв'язку з тим, що у вас вакантна посада. Проте обов'язково в наказі ви повинні прописати безпосередньо, що без увільнення від виконання своїх основних обов'язків. Це є обов'язковим. Стосовно того, чи можна частково якісь функції надати, якісь не надати, такого не можна. Тому що якщо ви покладаєте виконання обов'язків інженера з охорони праці, обов'язки інженера з охорони праці не, скажімо так, не звужуються до проведення вступного інструктажу. Тому або ви залишаєте за ним право обов'язково виконувати обов'язки без увільнення від основних обов'язків, і він паралельно обов'язково виконує все те, що буде виконуватись і інженером з охорони праці повноцінним, або ви призначаєте його за сумісництвом, так як вакантна посада. Тому такі варіанти у вас можливі.
Дуже вам дякую.
Да, будь ласка. Так, друзі мої, питань немає. Хочу вам ще донести інформацію стосовно буквально сьогодні дуже цікаве питання для себе. Мені здавалося, що фактично все зрозуміло і все ясно стосовно покладання, точніше сказати, визначення матеріально відповідальних осіб. Що я вам хочу сказати і на що звернути увагу, що Матеріально відповідальними особами ми призначали кого? Тих, хто був у переліку, який був додатком до постанови Держкомпраці СССР та секретаріату від 28.12.77 року номер 447/24. Проте він уже перестав застосовуватись на території України з 22 року. Тому звертаю вашу увагу, що враховуючи те, що ми не можемо користуватися зазначеним переліком <clears throat> посад, які можуть бути матеріально відповідальними, ну, якщо пам'ятаєте, там були, зокрема, і бухгалтера, і касири, і так далі, то на сьогодні для того, щоб визначити матеріально відповідальних осіб, потрібно створити на підприємстві, в установі або організації обов'язково локальним нормативним документом, це може бути і положення, знову ж таки, про оплату праці, і окремий наказ, якому будуть зазначені посади, які будуть матеріально відповідальними особами. Це є дуже важливим, тому що раніше як можна було укласти договір на підприємстві з будь-якою особою, яка зазначалася в цьому переліку 447. На сьогоднішній день перелік не діючий, і вам потрібно своїм локальним нормативним документом внести перелік свій на підприємстві, яким ви передбачаєте, що людина може бути матеріально відповідальною особою. Зверніть на це увагу, тому що виникають іноді питання, особливо в частині призначення відповідальною, матеріально відповідальною особою керівника підприємства. Якщо у вас не буде визначено, що наказом, локальним нормативним документом або будь-яким локальним положенням чи внутрішнім порядком визначення, які посади відносяться у вас на підприємстві до матеріально відповідальних осіб і до матеріально відповідальних посад, фактично не можна укласти договір і підписати з ним цей договір з особою з певною посадовою особою, якщо не буде затверджено у вас на підприємстві зазначений перелік посад. Зверніть на це увагу. Це, до речі, сьогодні таке цікаве питання було, і я думала, що вже фактично знаю, що перестав діяти цей перелік в 2022 році, проте не всі про це знають, тому доводжу до вашого відома, щоб ви могли врахувати в своїй подальшій роботі. Друзі мої, які ще у вас будуть питання?
Якщо у вас запитань на сьогодні немає, наша зустріч з вами підходить до завершення. Будь ласка, рада була зустрічі з вами. На все добре, до наступних зустрічей. Чекаємо вас і завжди готові надати вам відповіді на ваші питання. До побачення!